Слухай.
Я якось вже, я, я не готовий так довго танцювати. Юлія Лущинська, ви її знаєте, проходь, сонечко.
Привіт.
Хто раптом е, не впізнав, зараз ви згадаєте точно.
Слухай.
Ти мені скажи, в тебе права хоча б є водійські?
Звісно, вже сім років.
А то зараз звинуватять буде всі хейтоло, що ти пропагуєш е, їзду за, е, за кермом без е, водійських прав. Юлічка, ти мені скажи.
Ой, натанцювались?
От нова в тебе пісня, прем'єра та... Фу, господи, прости, щось якось я не був готовий до таких танців. А, е, ти мені скажи, ти е, зробила нову пісню, вона називається «Прокачу».
Так.
Прокачу, да? Пікачу, прокачу. А ти...
До речі, там повинно було бути Пікачу, ти знаєш, я вже пошкодувала, що не вставила.
А чому? От я, в якому контексті мало бути?
Е...
Ти мій Пікачу, я тебе прокачу, чи як?
Ну, щось типу того.
Ну, тобто мало тобі було. А ти мені скажи, е, не страшно тобі було робити е, отаку другу пісню?
Так, так. Ну, ти знаєш,
Після того, що сталося з першою?
знаєш, завжди страшно. Завжди страшно робити, і коли страшно, треба просто дивитися своєму страху в обличчя і йти вперед.
Угу.
І оця пісня саме про те, що треба їхати до своєї мети попри всі свої перешкоди.
Ну, слухай, ти тут не їдеш до мети, ти прямо катаєш когось до мети. А, до речі, кого то, хто, хто той образ, кого ти, кого ти везеш, кого ти везеш?
Хейтерів катаю. Хейтерів своїх, знаєш?
Хейтерів. А в тебе багато. Хто раптом не знає, звідки у Юлі хейтери, зараз ми розкажемо про це теж. Ми не можемо просто не поговорити, тому що мені глядачі одразу напишуть: Слава, чому ти не поставив наші питання? А люди мені їх позалишали. Кажу, прийде Юлія Лущинська, і кажуть, о, запитай це, запитай це. От подивіться перше, чим прославилася Юлія Лущинська. Увага на екран.
Гарна українка я, я танцюю гопака, хо-хо-хопака. Я танцюю гопака, де би я не була.
Давай.
Я танцюю гопака.
Ну, ну тут люди запитували, що це, де би я не була, що це означає?
Де би я би не була.
А, де би я би не була.
Ну, в якій точці світу не була, танцюю.
Зрозуміло, ти танцюєш все одно. Ну, величезна кількість хейту на тебе вилилася після даного відео, після цієї пісні.
Так.
А ти хоч зрозуміла, за що?
Е, ти знаєш, різні є думки, е, за що?
Ну, наприклад, які ти? Ну, ти для себе висловила, зрозуміла, за що тебе пообливали, вибач на слові, лайном?
Е, ти знаєш, так як зараз мене на концертах починають сприймати люди, то взагалі для мене вже цей бруд залишається загадкою. Тому що мені здається, знаєш,
Ні. Ти зараз не, не зрозуміла моє питання. Ти зрозуміла взагалі за що?
Е, так, ну, те, що я прочитала, це за кокошник, за образ, за пісню, за слова, за мелодію, ну там майже за все.
Так. А що з піснею?
За те, що саме Гордону заспівала така нагла і все таке інше.
Ну, що з піснею не так, от люди? Ну, от ти зрозуміла для себе?
А Шароварщина називають пісню, що вона поплюжить українську культуру.
А чим от поплюжить? Ти сама для себе зрозуміла, чим вона поплюжить культуру?
А мені, я, я не, не, не те, щоб не зрозуміла, я вважаю, що вона не поплюжить українську культуру.
Угу.
От у мене така позиція, знаєш, що я її не змінюю.
Ну, а є, а є в українському шоу-бізнесі пісні, які поплюжать українську культуру?
Е, Е, й- знаєш, є пісні, які мені просто не подобаються.
От нині, от... Ну от шарав... що б ти могла сказати, що от твоя пісня, ти кажеш, не шароварщина.
Так.
А що зараз з того, що з'явилося останнім часом, шароварщина? Тому що ти за останній час стала експертом шароварщини.
Шаровар. На жаль, так.
Так.
<laughs> Ну, ти знаєш, е...
Хто, скажи мені, ці люди? Або що це за треки, які можна назвати шароварщиною, байрактарщиною?
я знаю, які треки так називають. Знаєш, там про те, що співають про борщ або про горілку, що це якесь кліше, яке наложили на українців. Але я вважаю, що, ну, блін, всі у нас в Україні е, їдять борщ, п'ють горілку і все таке інше.
Зрозуміло.
І чому це поплюжить? Ну, тобто, це ми і є, знаєте.
Давай...
Тому е, творчість для мене це поняття суб'єктивно. Комусь пісня подобається, комусь ні. Я, наприклад, не бачу пісні, яка прям дуже сильно якось поплюжить українську культуру. Є пісні, які мені просто не подобаються, за сенсом пісні, да, там, або ще щось. От я, я, наприклад, була проти пісні «Ванька-встанька», коли вона вийшла, тому що там про ці пакети, про цю якусь ненависть, розпалювання ненависті в нашому, в нашій країні. І мені вона не подобалась, я висловлювала свою думку, ну, відкрито.
Угу. Угу.
Е,
Тобто Ванька, Встанька чи шароварщина? І байрактарщина?
я не знаю, шароварщина чи ні, мені просто ця пісня не подобалась, тому що вона е, дуже сильно, е, знаєш, лють, лють.
Маніпулює на війні. А, добре, скажи мені, от якби ти знала, що буде така кількість хейту, ти б робила пісню про е, е, українку і гапака?
Так, так, так. Про гопак? Звісно.
Робила б. Ну, дивися, от ти знаєш що? Е, соліст гурту Лінкін Парк Честер Беннінгтон, він е, повісився після критики останнього альбому. От як ти вважаєш, чому він повісився?
Серйозно?
І е, як ти витримуєш таку кількість хейту і при цьому знову, як кажуть, сідаєш на кактус?
Жах. <laughs> Ну, я така бойова була <laughs> з дитинства, знаєш. Е, так, я тобі, я тобі чесно скажу, і у нас, і у нас в країні є люди, яким пишуть гнівні коментарі, багато хейтерів, і вони в депресії, вони реально починають психологічно хворіти.
Ні, ну Честер Беннінгтон повісився через те, що критикував альбом. Як ти це витримуєш? Угу.
Ти знаєш, напевно, тому що мене життя готувало до цього хейту потрошечку. Тобто я брала участь у різних проєктах, де мене хейтили. В принципі, життя у мене шлях такий непростий, да, там у мене і проблеми з батьками, вони хворіли.
Угу.
Ну, тобто є такі речі, які більш глибокі. Знаєш, це не пісню випустити, це життя людини.
Угу.
Коли мені було дуже боляче і дуже важко у житті. І я якось така, знаєш, як закалилася.
Угу.
І зараз для мене це вже не так болюче, як могло би бути, якщо б я не була до цього готова.
Угу.
А ніби життя мене підготовлювало, знаєш, і це мій такий шлях до моєї мети. Просто, якщо б не була готова, то, напевно, було б важко. І зараз є сльози, звісно, колись буває там сумно мені.
Ну, який коментар тебе, от останнє питання коротке, який коментар тебе найбільше вразив або найбільше образив?
Ну, я ж людина, знаєш.
Е, ті коментарі, які мені пишуть в особисті люди, які мене знають, і пишуть мені, що мені треба відробити голову, що мене треба закопати, що мене знайдуть і мою сім'ю обіллють кислотою. Ну, і дуже багато погроз саме звучить. Тобто, так, просто за пісню Гопака, просто за пісню, можна так сказати.
Просто за пісню «Гопака». Ну, в будь-якому випадку, е, знаєте, перехід на особистості можна так чи інакше, можна відмінити артиста, скасувати концерти, можна відмовитися від творчої діяльності, але батьки, родина.
Так, так. Так, оце, напевно, самі болючі коментарі, коли починають переходити на мою родину. Я, я не можу на це реагувати спокійно, мене починає бісити.
Добре.
<laughs>
От пише нам глядачі, респект. Пісня «Козака» не сподобалася, але друга пісня е, «Покатати» дуже круто. Покатати дівчат, особливо після перемоги. Ну, я е, хочу вірити, я тобі хочу, поба...
Клас.
незалежно від того, не буду висловлювати, подобається мені чи не подобається. Я бажаю тобі тільки успіху твоїй пісні. Я завжди всім українським артистам бажаю успіху.
Дякую.
Ти хто, до речі, за знаком е, зодіака?
Я близнюки.
От, близнюки, ну зараз от я тобі буду дякувати, а е, зорі тобі скажуть, що тебе очікує сьогодні та й, в принципі, найближчим часом.
Дуже цікаво, дякую вам.
Юлія, Юлічка, дякую тобі, що прийшла.
Дякую.